Середа, п'ятнадцяте травня. Карта на день. Щоб дізнатися, яким сьогоднішній день буде саме для вас, просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта – світ. Про що говорить карта? Розширюйте горизонти. Ви будете відчувати себе щасливою, і це може бути пов'язане із дружбою, любов'ю, новим житлом. Цього дня, як ніколи, ви будете відчувати сили та гармонію з навколишнім світом. Ви повною мірою можете насолодитися цим днем, його спокійними та сприятливими контурами. Вам здаватиметься, що все йде так, як і повинно. Ви чудово виконуватиме свою роботу. У відносинах з колегами досягнете щирості та гармонії. День може подарувати поїздку за кордон від організації, де чудово складеться спілкування із закордонними колегами. Друга карта – чотири пентаклі. Про що говорить карта? Цілком імовірно, що сьогодні не відбудеться нічого нового. Вас повністю влаштовує ситуація і немає сенсу нічого змінювати. Можливо, зміни назріли, але ви не бачите перспективи та подальшого маршруту. Тоді вам доведеться задуматися над питанням, а чого я хочу далі? Куди рухається моє життя? Які мої подальші цілі? У чому сенс мого життя? Ви можете досягти будь-якої мети, яку поставите перед собою. Єдиною проблемою на даний момент може бути те, що поставлені раніше цілі вже досягнуті, а нових немає. Витрачайте сьогодні з розумом. Через страх ризикувати і пробувати нове можете прогавити свій шанс. Занадто зациклилися на одній ідеї, і це заважає подивитися на всі боки без шор. Третя карта – трійка мечів. Про що говорить карта? Сьогодні необхідно провести ревізію своїх емоцій. Ви маєте якісь глибокі переживання, які діють на вас руйнівно. І сьогодні вони можуть сколихнутися знову, навіть якщо ви про них начебто забули. Тому, якщо сьогодні вас наздогнали переживання, ловіть і розбирайтеся з ними. Оскільки навіть якщо переживання мають важливий і вагомий привід, не потрібно давати їм волю руйнувати ваше життя і ваше здоров'я. Сьогодні ви повинні бути готові до того, що доля може підставити підніжку. Це може проявитися в неприємностях на роботі, серйозному конфлікті у відносинах, отриманні вельми неприємної звістки. На жаль, карта говорить про те, що болю не уникнути.
Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися. Ви знайдете багато цікавого. І не лише про Таро.